Бачиш разницю?
Угу.
Бачите разницю?
Да, бачу.
Наскільки разниця?
Видно, огромна.
Мгм, это длиннее нога.
Ви теж вже... Ви, а ви знали, що у вас різні ноги?
Нет.
Оце тільки зараз побачив.
Вот только сейчас вот сказать.
Тільки оце. А у вас давно поясниця?
Ой, давно. На нервной почве, как педагога, мне врач сказал, я
Стільки... Оце дивіться, у вас інформація, те, що я кажу, те, що треба черпати інформацію з Біблії, а не те, що колись хтось вам десь сказав.
Звідси видно.
Да?
М.
І проблема у вас произошла, произошла через те, що десь ви звихнули, або ще що-то пішло.
А, ага, отсюда, отсюда не видно. А я
І у вас проблема зі спиною болить, тому що воно не
Так.
как одинаково.
рівно так. Отець, я дякую тобі за те, що Ісус Христос підняв наші немощі і гріхи на дерево, за те, що ранами Ісуса ми всі зцілились. Я дякую тобі. І прямо зараз я повеліваю костям, дискам стати на своє місто. Хребет, вирівняй во ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз вирівнюйся хребет. Ноги, вирівняйтесь во ім'я Ісуса. Рівняйтеся. От вони вже, по-моєму, пішли. Ісус, я дякую тобі до кінця. Рівняйтесь. Що ви зараз чувствуєте? Що на тілі відбувається зараз?
так натягивается, и вот так вот тепло пошло вроде.
Тепло пішло. Ісус, я дякую тобі, дякую тобі, Ісус, дякую. До кінця, до кінця нога, витягуйся.
Особенно вот эта горячее нога.
Рос, рости нога, рости, вирівнюйтесь ноги, рівняйтесь во ім'я Ісуса. Рівняйтесь до кінця, до кінця. Ісус, дякую тобі, дякую тобі, Ісус, за те, що ноги становляться на своє місце, на своє місце. Що ви чувствуєте в тілі вашому зараз происходит?
По поясницу так, как будто как-то поясочек тепленький надели.
Теплий поясочок. Ісус ісцеляє вашу зараз спину, вона становиться на своє місце.
Амінь, амінь, амінь.
Слава Господу, слава Господу, слава Господу, слава Господу, слава Господу.
Ісус, до кінця, до кінця, до кінця, Ісус, до кінця, до кінця, Ісус, до кінця, Ісус, до кінця. Нога до кінця, вирівнюйся нога, вирівнюйся нога.
Боль ушла, боль ушла, боль ушла, боль ушла.
Йшла, Ісус, дякую тобі, Ісус.
Дякую тебе, Боже.
Дякую тобі, Ісус, дякую тобі, Ісус.
Дякую тебе, Боже, дякую.
Дякую тобі, Ісус. Також, Господь, стопи вирівнюйтесь, вирівнюйтесь стопи, стопи. Низ уже, бачите, він став повністю. А нога, це просто, я так розумію, або натягнута стопа, і ми зараз помолимося, щоб стопи вирівнялись. П'ятки рівні у вас зараз, а отут а зараз, щоб стопи вирівнялись, можливо, десь зажато чуть-чуть. Во ім'я Ісуса Христа стопи, пальчики вирівняйтесь во ім'я Ісуса, повністю, все на місце.
Вот как корова наступала на эту стопу у меня.
Та все, все, зараз.
Когда-то было дело.
Так. Так, рівно низ став. І ви бачите?
А уже вижу, что они одинаковые.
Да.
Да, да, вижу, я вижу.
Низ, низ рівно.
Низ повністю вирівнявся. А зараз. А ну давайте скинемо, щоб, щоб вони не мішали. А то може бути одна вбута дужча, а друга, а друга не вбута.
Угу, угу.
Ми зараз так.
А босиком ходить помогает вообще?
Та ні, не тут вже.
Если босиком ходить.
Ну, зараз отак.
А так рівно, бачите?
Угу.
А зараз рівно повністю. А коли в буті, воно трошечки ще, вроді би, казалося, верхушка не на своєму місці. Все. Провірте себе, зараз за колінки ще.
Угу.
Во ім'я Ісуса Христа коліні також будьте зцілені ранами Ісуса. Всяка боль з колін іщезає. Уходь во ім'я Ісуса. Що зараз з колінами? Коліни що зараз?
Вот это сильно горячее, оно больше болит, а сильнее горячее.
Боліло більше, більше боліло, да?
Да.
Ісус, я дякую, що повністю зцілиш. Ісус, дякую тобі, дякую тобі, Ісус, дякую. Провіряйте себе.
Аминь, аминь. Спасибо, Господи.
Вставайте, провірте себе.
Слава тебе, Господи, слава тебе, Господи, слава Господи.
Проміни произошли?
Да, легко так хорошо ногам.
В спині нічого нема.
Нет, все.
Дискомфорту нема ніякого в спині.
У-у-у. Наклонилась даже как.
А ви не наклонялися раніше?
Но я так низко не могла.
Не могли, а зараз свободно, да?
Да, пожалуйста, смотрите. Даже ноги прямые.
Все, Ісус, подякуйте Ісус.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава, слава.
Ісус, дякую. Дякую.